Іде сонячний світ, так інтересно.
Доброго вечора, наші любі глядачі, наші підписники. Сьогодні неділя, і ми з вами знову вирушаємо таку маленьку подорож. Маленький релакс у нас сьогодні. Сьогодні день тата в Україні святкують, тому всіх, хто носить це почесне ім'я тата, всіх із святом. Божих благословінь вас, хай береже кожного з вас Господь і хай дарує вам мудрість, тому що виховувати дітей це дуже велику треба мати мудрість. Сьогодні гарна погода така. Так що їдемо і поговоримо сьогодні. У нас сьогодні з вами душевна розмова, релакс і душевна розмова. Поговоримо про тата. Ось так. Дивіться, які гарні хмарки і сонечко. Ой, така краса. Ми з вами будемо насолоджуватись там півгодинки, скільки там буде, ага, буде з вами добре. Ось ми приїхали. І не самі приїхали, доня з нами приїхала сьогодні. Дівчата, вони вже в них своє життя, свої друзі. Ви подивіться. Я так люблю цей момент, коли це сонечко починає сідати. І оця водичка, а вона ще срібло розтоплене. Наче розтоплюється світло. І сонечко воно. Хай вам світить сонечко. І всі, хто не може виїхати зараз на природу, чи то в окупації, чи може по стану здоров'я, ми запрошуємо вас на прогулянку з нами, на цей малесенький релакс. Ой! Тобі не можна показати?
А, ти хочеш мене показати? Покажи. Це ти на YouTube свій?
Да.
Привіт.
Ось наше сонечко.
Привіт.
Це сонечко наше зробило нас мамою і папою, <laughs> нашого первенця. <laughs> Да.
Я благодарна Богу і вам за те, що ви мені дали це життя.
Да, слава Богу, да, слава Богу. Слава Богу. Гляньте, яка це краса. Ви знаєте, може хтось із вас дивиться і з мене сміється, що я така так захоплююся цією природою. Але знаєте, гарне поруч. Не обов'язково їхати на Мар'янові океани, десь за тридев'ять земель, щоб побачити всю красу. Тому що, дивіться, сонце, воно, Коляня знайшов ще одну місцину. Гляньте, як сонце відбивається у воді. І дивіться на оці хвилі, дивіться на оці хмарки у воді, як відбиваються. Це, гляньте, це щастя. Щастя, що ми можемо бачити це все.
Дай Боже миру в Україні, перемогу. Я думаю, кожен з нас вже по-другому дивиться на нашу Україну, по-другому дивиться на нашу рідну землю. Всі адекватні люди зробили вже переоцінку цінностей. Яка неймовірна краса. Дивіться, яка доріжка. Сонячна доріжка, гляньте. Як я люблю ці моменти. Треба зробити таку скарбничку і складати в скарбничку ці моменти. А потім, коли як гарно співають пташки, яке небо. Ано наш коник, який привіз, ано наш коляня, яким ви всі вітали сьогодні, привіт передавали, бажаєте нам здоров'я на довгі роки. Дякуємо вам кожному, хто пише коментарі, хто переймається, питає, як у нас справи. Ви знаєте, насправді це дуже-дуже-дуже цінно. Я передаю привіт. <laughs> Да, з Днем тата, сьогодні день тата. І в нас тато золотий, дорогенький, благословенний. Жабки квакають, пташки співають, квіточки різні, дивіться, прості. Самі прості, дивіться. Це васильки, поряд деревій. Там вони якісь жовтенькі, я навіть не знаю, як вони називаються. Все оце простеньке, але яке воно гарне. Дуже гарне. А ми зараз ще стіл накриємо. І ще в нас буде такий маленький, як він називається, пікнік, як він називається інакше по-нашому, по-рідненькому, тому що я не знаю, як називається. Підскажіть, будь ласка. Дивіться, ой, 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 он дивіться. Геть до водички підійде. Ой, краса яка, краса наша ріднесенька. Як я вдячна Богу, що ми народилися тут, родилися в Україні, нашій милій.
Як гарно співають пташки. Ще якісь. Тут ягідки, мабуть, алича. Ага, алича. Ось приїхав Коляня. Будемо зараз ми підвечерювати, розмовляти з вами. Чуєте, як фазан? Фазани, так їх багато розвелося в цьому році. І вони геть близько підходять до людей.
Да.
Така у нас сьогодні буде сама справжня українська проста вечеря. На природі, на річці. Картопелька молода, відварена. Хто каже в кожушках, хто в мундирі, хто каже в штанях, хто як хоче. Свої вже огірочки. Яйця, правда, не свої, курей у нас немає. Помідорчики свої, цибулька своя.
Не свої, але домашні.
От що ще треба, скажіть, будь ласка, для того, щоб просто так з сім'єю зібратися, приїхати. А хто не може, будьте з нами, ми запрошуємо вас. І будемо вечеря, да, цибулька, хлібчик, да.
Цибулька заварилась.
Частина сама старша з нами, інші хто де, але ми знаємо, що душею ми разом.
Да.
І ви разом з нами готуємо вечерю, радіємо, прославляємо Господа за всю красоту, яку Він створив для нас, і ви теж, де би не знаходилися. Помічайте всі навіть дрібнички і дякуйте Богу за кожну хвилиночку життя, яке Він нам дав, тому що кожна хвилинка нашого життя все в Його руках. І зараз молимося, молимося за мир в Україні, молимося за перемогу. І я кожного разу наголошую, що нам всім потрібне покаяння. Тому що Господь милостивий, Він чує, Він відповідає на молитви наші. Ось так, так що запрошуємо до нас на таку смачну вечерю.
І помідорчик.
Українка.
А ну,
Видно, що дося любить сало.
Щоб мати таку хорошу, гарну фігуру, їжте сало.
З помідором.
Угу.
більше сала і буде все прекрасно.
Да. Да. Ось так.
Щоб в Україні було і прибувало, да?
Да.
Да, було і прибувало. Головне мир. Мир, і все буде добре в нас.
А красиве сало.
Дай Боже миру Україні.
Ти, Світуня.
А ви не лінуйтеся, пишіть коментарі, ми раді,
Миру, миру всі ми хочемо.
ми читаємо коментарі з великою радістю і обговорюємо коментарі ваші. І вже хто часто пише коментарі, ви вже нам як родичі якісь. Чекаємо кожного разу, тільки нове відео, і я заглядаю, і коментарі ваші з великою радістю чекаємо. Так що, отак, смачного нам, смачного вам, і щоб ніхто в нашій Україні не залишався голодним.
Амінь.
Амінь.
Амінь. А ми просимо Господа благословення, як завжди сідаємо їсти, кажемо: Господи, благослови цю їжу, благослови нас, щоб ми вкушали з радістю, дякували Тобі, і щоб були здоровими і їли ще більше і ще краще.
День повільно переходить в вечір. Заходить сонечко. Так гарно, тихо. Квакають жаби. Коляня миє машину. Доня покушала, вдихнула, умиротворена, сидить, радіє. Внучка тільки що прибігала, як хмаринка, як сонячний такий промінчик. Прискочила, мамку пофоткала і побігла далі. Оце і є щастя. Ну так. Ми раді, що ви цей час провели з нами. Підбадьорюйте один одного. Заходьте в чат до підписників, в чат для підписників мій. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Будемо спілкуватися. Віримо, надіємось, молимось і знаємо, що все буде добре. Інакше просто бути не може. Якби камера могла все передати. А з вами, як завжди, була я, Любов, Коляня, і сьогодні додавалося ще й Світуня.
Я тебе за робочим процесом.